Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове! З вами Alex Saint та Game Resistance. Вмикайте свої комп'ютери, беріть навушники та готуйтеся відправляти героїв на завдання. Адже сьогодні ми поговоримо про Dispatch. Проте, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Що ж, скоріш за все, це буде великий огляд, тож одразу приготуйтеся. Сьогодні я поділюся з вами думками стосовно самої гри та розповім про її проблеми і можливі причини їх виникнення. Я це так кажу, ніби це відрізняється від моїх інших відео хоча б чимось. А, точно, тут ще будуть маленькі спойлери, тож обережно. Dispatch побачила світ 22 жовтня, завітавши на PS5 та ПК. За розробку та публікацію відповідали ветерани з TellTale та їхня студія Ad Hoc. І так, саме Dispatch стала їхнім першим релізом. Об'єднавшись із Critical Role, так-так, розробниками того серіалу, де актори озвучення грають у настолки, вони випустили 8 епізодів гри, додаючи по 2 кожного тижня. Critical Role були зацікавлені у всесвіті гри та його майбутньому розвитку, і, принаймні з тієї інформації, що мені вдалося знайти, Critical Role хочуть також зробити настільну гру та серіал. Проте поки що вони зробили лише так званий Dispatch One Shot, у котрому вони грали у Daggerheart із сеттингом Dispatch. Мережею також гуляє інформація, ніби Critical Role відповідали за маркетингову кампанію гри. Проте, давайте чесно, більшість з нас були зацікавлені у проєкті саме через інформацію про те, що його роблять ветерани з TellTale. На себе ми візьмемо роль Роберта Робертсона, котрий є, тобто був, тобто все ще є супергероєм на ім'я Мехамен. Він не має жодних суперздібностей і використовує меха для того, щоб ловити злочинців. Ну і як це часто буває, Мехамен втрачає свій костюм та не має жодних грошей на його відновлення. Проте допомога приходить звідки не чекали, і йому пропонують стати диспетчером у компанії SDN – Superhero Dispatch Network. Аргументуючи це тим, що його досвід дуже і дуже допоможе із проектом Фенікс, котрий включає у себе реабілітацію кількох суперзлодіїв. Ну а за це
We make the man mecha again.
саме з керування командою та елементів інтерактивного кіно і буде складатися уся гра. Проте одразу ж скажу, що вам не дадуть просто погуляти по локаціям, як це було у тому ж The Walking Dead або Wolf Among Us. Але це ані разу не шкодить проекту, просто хотів виділити цей момент. Проте давайте почнемо з керування командою ваших героїв. Усього протягом 8 епізодів у вашому розпорядженні будуть 10 героїв. Тим не менше, їхня кількість буде потроху змінюватися в залежності від епізоду. Кожен з команди має свої переваги та недоліки, рівно як і спеціальні здібності, котрі доведеться прокачувати.
Керування ж командою виглядає так само, як і у This is the Police. Вам приходить виклик, ви отримуєте невеличкий опис ситуації та вирішуєте, яких героїв туди відправити. І чим краще вони підходять до цього завдання, тим більшим буде процент успіху. Ну і як у грі, про котру я вже згадав, час від часу вам доведеться додатково допомагати їм, кажучи, що саме робити. Паралельно з цим, члени вашої команди будуть отримувати досвід, за котрий можна буде прокачати один з 5 атрибутів. Ну от здібності доведеться прокачувати окремо, відправляючи їх на спеціальні тренування. Здібності можуть бути різними. Наприклад, Малевола буде лікувати одного з героїв, із котрими вона відправляється на виклик, та відкривати портали, аби швидше дістатися до місця дії. Ну а Призм буде робити додаткову копію героя, котрий знаходиться зліва від неї. Якщо у вас є вільне віконце, звісно ж. Ще у певних героїв буде вмикатися синергія, якщо ви відправите їх на завдання разом, попередньо розблокувавши певні здібності. Окрім викликів, вам також доведеться взламувати різні камери та інші пристрої. І сама механіка хакінгу у грі представлена досить простою міні-грою зі схожими головоломками. Що ж стосується самого елементу інтерактивного кіно, то тут усе як завжди. Будуть присутні різні QTE-сцени, та вам доведеться обирати варіанти фраз, котрі буде казати Роберт. Ну і час від часу приймати різні рішення. І саме тут гра, як на мене, стає набагато слабкішою у порівнянні із іншими проектами. Більшість фраз, котрі говорить Роберт, ледь на щось впливають, ну а самих моментів, коли вам дають прийняти якесь рішення, не так вже й багато. І зрозумійте мене правильно, гра написана дуже талановито, діалоги та події тут здебільшого цікаві. Проте у якийсь момент з'являється відчуття, ніби гравець також є просто пасажиром. Ви не будете приймати майже ніяких колосальних рішень, а більшість епізодів не буде закінчуватися кліфхенгером. Тож Dispatch часто буде відчуватися як якийсь серіал, і не стільки як гра. Звісно ж, комусь такий підхід підійде більше, проте людям, котрі росли на The Walking Dead, Wolf Among Us та Life is Strange, не факт. Іншою ж проблемою для мене стали романсабельні персонажі. Їх тут два – Blonde Blazer та Invisigal. І хоч вам і дають вибір між ними, розробники досить явно спонукають нас обрати саме Візі. У неї набагато більше екранного часу, саме вона має щось подібне до секс-сцени, а паралельно із цим розробники намагаються побудувати стосунки у стилі наставника та учня. І так, я читав про те, що секс-сцен в цілому мусило бути більше, та AtHoc пошкодували про те, що вирізали їх і залишили лише одну із Візі, проте хіба зараз це важливо? Тож так, хоч розробники і не кажуть напряму, яка дівчина буде кращою для Роберта, натяки тут досить сильні.
Іншою ж проблемою проекту став хронометраж епізодів. Кожен з них йде приблизно годину, а іноді навіть менше. У мене бували моменти, коли я тільки-тільки втягнувся у те, що відбувається на екрані, і тут бам! Фінальні титри. І нагадую, без кліпхенгера. Не знаю, чи пов'язано це із певним дефіцитом у бюджеті, може, через чиїсь гонорари, наприклад, але саме ця проблема, як на мене, є причиною того, що усі персонажі майже не розкриваються. Так, у кожного є свій характер, фішки і так далі. Проте 90% вашої команди не розкриється так сильно, як Invisigal. І це не те, щоб супер круто. Особисто я б хотів дізнатися набагато більше про кожного із членів програми Фенікс, замість того, щоб фокусувати свою увагу саме на тому, щоб спробувати допомогти Візі. Тим не менш, попри все це, Ad Hoc почали думати над другим сезоном гри, тож, можливо, ми ще побачимо роботу над помилками. Що ж стосується графічної складової, то гра виглядає пречудово. Тут усе деталізовано, прекрасне освітлення та шикарні анімації. Гра справді відчувається набагато більше як серіал. І так, нам просто необхідно отримати ще хоча б сезон. Музична складова у грі також чудова. Фокусуючись здебільшого на cinematic синті і з нотками ретроелектроніки, музика у грі чітко підкреслює необхідний настрій, створюючи легку та комедійну або ж епічну атмосферу. І хоч за виключенням двох треків ви, скоріш за все, нічого не запам'ятаєте, музична складова все ще буде виконувати свою роботу на всі 100. Незважаючи на певні проблеми з ритмом, хронометражем та будуванням сюжету, Dispatch – це прекрасний проект, котрий заслуговує на вашу увагу. Він смішний, часами епічний та по-своєму інтригуючий. Талановито написані діалоги та колоритні персонажі не заставлять вас нудьгувати. Тільки, будь ласка, перестаньте робити ці дурнуваті едіти із Малеволою та Візі. Всі вже зрозуміли, що у декого є проблеми, тож давайте не будемо їх погіршувати. Від мене ж Dispatch отримує 8
She temporarily blinded me!
Fuck you mean temporarily? Bitch, you blind forever.
із 10. До зустрічі!
Fuck you.